Тактика З С У грамотна і успішна, а критика дій українських військових у деяких зарубіжних засобах масової інформації подекуди поверхнева та непрофесійна. Такий висновок зробили експерти Київського безпекового форуму у традиційному аналізі публікацій західних медіа, розміщеному на сайті К Б Ф. На думку експертів, масштаби і тактика контрнаступу України визначаються обстановкою на фронті, а не браком підготовки чи дисципліни.
Як відомо, типовою наземною тактикою Сил оборони України є вибіркові штурми укріплень силами невеликих груп за підтримки бронемашин, танків, артилерії і дронів. Це забезпечило стале просування Зе Се У і значні втрати ворога. Така тактика пояснюється надскладними умовами контрнаступу, щільною замінованістю місцевості на півдні, перевагою Росії в повітрі, а також неймовірною довжиною фронту. Українське командування не може занадто ризикувати бійцями і технікою заради пришвидшення наступу.
Натомість в інфопросторі сформувалися очікування, що українці наступатимуть одночасно батальйонами і бригадами, прориваючи фронт на десятки кілометрів у глиб за тиждень. Відтак в західних ЗМІ з'являються коментарі щодо неграмотних дій українських командирів, які нібито подрібнюють з'єднання і не вміють діяти великими силами. Такі судження, на переконання експертів К Б Ф, суперечать не лише фактам і військовій логіці, а й аргументам українських і західних професіоналів.
Головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний неодноразово заявляв, що контрнаступ відбувається в умовах гострої нестачі повітряних спроможностей України. Цю тезу публічно підтримали кілька діючих і відставних генералів країн НАТО, зокрема бригадний генерал Крістіан Фройдінг з Міністерства оборони Ф Р Н. Фахівці також наголошують на перевазі Росії в артилерії і неможливості масштабного наступу на замінованому фронті без переваги Зе Се У в повітрі. Так, експерт Королівського інституту об'єднаних служб Джек Вейтлінг зазначив, що навіть американські війська на навчаннях показують погані результати в розмінуванні фронтових укріплень в умовах домінування С Ш А у повітрі.